Навіть маленьке таке відділення може бути інноваційним відділенням, може впроваджувати новітні технології. Звісно, для цього потрібна міжнародна співпраця, тому що для того, щоб впровадити щось нове, все ж таки співпраця з колегами з-за кордону є абсолютно необхідна. На жаль, в Україні ще не є такий високий розвиток новітніх технологій, як хотілося б. Пан Бенедик з радістю відкликнувся на цю пропозицію приїхати ще в один центр в Україні і запровадити свою модифікацію цієї новітньої методики, за що ми йому, власне кажучи, дуже вдячні. Головна мета, щоб навчитися робити ці операції, це раз. Тому що, як казав тільки що пан професор, ця операція дозволяє знизити вартість самої операції на суму, яку коштує штучний клапан серця. Тому що, власне, тканини перикарда не коштують пацієнту нічого. Ця операція є непроста і вона буде потребувати, скоріш за все, декількох приїздів пана професора для того, щоб ми могли освоїти цю методику. Він допоміг нам запустити це на самостійну роботу. Пацієнти, які будуть оперуватися, це стандартні пацієнти, які б без пана професора були б прооперовані стандартним протезуванням аортального клапана. Тобто є штучний протез, і їм би було вшито нашими силами, абсолютно як ми це робимо майже щодня, було би прооперовані і зроблено протезування аортального клапану. Але оскільки пан професор згодився, то стандартні, звичайні пацієнти переходять на цю новітню операцію, яка дозволить їм не тільки зекономити кошти, бо це не так принципово, людське життя не повинно мірятися доларами чи гривнями, а дозволить їм жити більш повноцінним життям, оскільки після цієї операції не потрібно приймати спеціальні препарати, такі як варфарин та його аналоги, для так званого розрідження крові, яке має не тільки свої переваги, але і недоліки у вигляді кровотеч, інсультів та інших ускладнень. Це може освоїти майже кожен хірург. Головне – це щоб людина, яка вже володіє методикою, хотіла передати тобі свої знання, які вона набула протягом тих операцій, які вона вже виконала.